Прошу, прошу хвилина, позафракційний Олег Ляшко.
Олег Ляшко, позафракційний народний депутат, Радикальна партія. Відсутність сьогодні уряду ганьби, національної ганьби уряду Азарова – свідчення того, що в Україні уряду просто немає. Будемо вважати, що уряд, який відмовився прийти до Верховної Ради, який відмовився звітувати перед українським народом, перед українським парламентом, він добровільно подав у відставку. І тому я закликаю всі опозиційні сили, давайте формувати уряд національного порятунку і брати на себе відповідальність за стан справ в країні. Нам не треба уряд боягузів, який боїться прийти до Верховної Ради для того, щоб людям подивитися в очі, щоб ми плюнули їм у морду за ті справи, що вони роблять. І я звертаюся до представників всіх опозиційних сил, які сьогодні мене привітали з днем народження, штовхали, ледь не билися. Хлопці, давайте всі особисті амбіції, образи, уподобання, невподобання, давайте забудемо про все. У нас сьогодні єдиний ворог – це Партія регіонів і Президент Янукович. Давайте об'єднувати зусилля: ліві, праві, білі, червоні – всі мають піднятися.